Заплатить хай 5 тисяч гривень заплатить. Ну хай тисячу доларів заплатить.
А, і забирає машину?
Ну. <coughs> Але то вже після рішення суду, як суд рішить, кому віддати, чи тому, чи тому, бо там щось він заплатив, чи тисячу, чи скільки там доларів.
Слухай, ну а от, допустим, стоїть вона тут, так?
Ну.
Зараз якийсь придурок кинув камінь, розбив вікно. Хто відповідальний?
Того, охоронці.
Да?
Так. Там ж є акт, протокол затримання, один з власника, один тут.
Все описано.
Звісно. Що пошкоджено, ковпак відсутній, фонар тріснутий, стекло тріснуте.
Ага.
Ми колись, там стояв два поста на початках, тут два «Жигулі» розкоротили були. Ми безхозні, типу вже був, ніхто не проходив. То вон тато, Анатолій Олексійович Северин, що знав. Це два, блін. Взяли жінку за руку, бо чоловік десь п'яний їхав, кусали за п'янку. Потім чоловік вмер, так забув. Жінка сказала, було машини, нема машини де. Побачила тут рамочка, прийшла, каже, дайте мені машину. Нема питань, платіть за штрафплощадку, віддамо, а що забирати? Там голий кузов чи що?
Що, не будете розказувати водії права і обов'язки?
Як знаю?
Йому вже розказали. Я і він теж. Йому все розказали, і 368, і 63, і 268 статтю. Так.
Вчора.
Сьогодні.
Вчора? Вчора казали, чи сьогодні? А що це? А, Оліна.
Знову лікар, Тарас, ну в чому справа? Наш другий дорожній контроль. Але ще вони ангелики порівняно з другими областями. Спокійно все, бо там вже.
Права чи паспорт, що ви забрали?
Що забрав?
Передивіться.
На, передай.
Передивіться, чи все є, що у вас далеко. А в протоколі яку годину ви сказали? 24. І хто складав, як інспектора прізвище? Що ваше прізвище? Зараз до пошти. Ні, ні,
Все написано до кінця.
Як?
Склав протокол.
Як? А ваш Ранецький Володимир. А можна ваше посвідчення
Ви спочатку своє йому покажіть.
Так. Зараз я водія,
Покажіть спочатку йому своє.
Ну диви, ви знову починаєте.
Покажіть спочатку йому своє.
Що ви втручаєте?
не втручайтеся, майте якусь увагу до громадянина України.
Ну. Я маю повагу.
Ще 2 хвилини і буде перевищення
Ви не нападайте на людей. Я його захищаю права і
Ми нападали на людей?
ліміту 20 хвилин
обов'язки.
А мої ви
затримка
Чому я
захищаєте права?
транспортного засобу.
Обов'язково, тільки так. Ну, звісно, захищаю. Не показуй нічого. Не показуй нічого.
Не
Дайте Олійник, сказав, не показуй. Теж не починайте. Ви покажіть свої, представте, що ви є, і він вам все покаже.
Що ви будете? Я громадянин України.
Що водій, що є?
Ви на державній службі зараз?
Щасливої дороги.
Дякую.
Так. Ви зараз на роботі?
Дмитро Миколаївич, помаленьку.
Тримайся.
Виконуєте якісь службові обов'язки?
А, Толік, чуєш?
Ні, от
Їхала тільки що київська маршрутка, воно вони свідки ставали. Каже, місцями таке шкло, що ходити навіть не можна. Акуратно.
Зрозумів.
Вон вони от свідки були, ставала ця київська маршрутка.
Державна інспекція на даному Половини години їду.
Але що сюди кремень тобі
Будьте здорові!
Давайте мені
Щасливо.
А що ти робиш?